Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами військового експерта Глена Гранта, американські ракети стирають ворожі об'єкти з лиця землі. Таке озброєння дасть Росії зрозуміти, що гра закінчена. Російську армію треба позбавити думки про її можливу перемогу та відправити Україні справді потужну зброю. Про це повідомив 3 червня в ефірі каналу «Еспресо» полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант. ATACMS – це зовсім інший бойовий звір, не схожий на те, що є в Україні. З такою зброєю ви зможете знищувати реальні об'єкти, не спалювати, а стирати їх з лиця землі, прокоментував він. Військовий експерт навів приклад фотографій Міністерства оборони Сербії після нападу НАТО. Якщо ви їх бачили, то розумієте, яку шкоду може завдати така зброя. Тому адміністрація президента США Джо Байдена вважає, що це може порушити межі ведення традиційної війни, додав Грант. На його думку, президент Росії Володимир Путін міг би давно застосувати ядерну зброю, оскільки причин для цього мав багато. США мають надати ЗСУ ракети ATACMS, оскільки це дасть Росії зрозуміти, що гра закінчена, додав він. Поки цього не сталося, Росія думає, що якщо вони продовжать війну, у них є шанс на перемогу. Треба позбавити їх цієї думки, зробивши Україну настільки сильною і потужною, що вони б усвідомили, що нічого в них не вийде, розповів полковник. Після відправлення ракети ATACMS Кремлю доведеться сісти за стіл переговорів, сказав він. Нагадаємо, що у Байдена 29 травня заявили про розгляд питання передачі Києву далекобійних ракет ATACMS. Снаряди вражають цілі на відстані до 300 кілометрів. Колишній командувач армії США в Європі генерал Бен Годжес 15 травня заявив, що якби ЗСУ мали ракети ATACMS, вони давно б знищили Чорноморський флот Російської Федерації. Президент України Володимир Зеленський неодноразово робив заяви про необхідність передавання Києву далекобійних ракет ATACMS, які здатні вражати цілі на відстані приблизно 300 кілометрів. Проте США у відповідь на прохання України відмовляли. Тоді Вашингтон хвилювався про виснаження своїх запасів, а також ескалацію російсько-українського конфлікту, якщо Київ завдасть удару там, де не хотілося б. За словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі, з військової точки зору у США не так багато ATACMS, і потрібно переконатися в тому, чи вистачить їм самим. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.